Привіт, малята! Ми веселі астронавти, і ми дуже полюбляємо математику. І сьогодні запрошуємо вас разом з нами відвідати країну математики. А подорожувати пропонуємо на ракеті. А ось і перша зупинка – планета чисел. На цій планеті дуже сильний вітер. Він розкидав цифри, і вони переплутались. Допоможімо їм, малята. Потрібно знайти числа сусіди та заповнити пусті клітинки. Які ж сусіди в числа три? Які числа перед числом п'ять? Знайдіть сусідів числа два. А які ж сусіди в числа чотири? Ну, ми вирушаймо далі. Ось і наступна зупинка – планета фігур. Дітки, погляньте, які ж геометричні фігури нас зустрічають. Так, це циліндри та круги. Ви їх, напевно, впізнали. Фігури запрошують вас порахувати їх. Спочатку порахуймо циліндри. А тепер порахуймо круги. Яких же фігур більше? Циліндрів і кругів порівну. Малята, спробуйте пригадати, а чим же циліндр відрізняється від круга? Круг – пласка фігура, а циліндр – об'ємна. А чи можна циліндр скласти з кругів? Як саме? Потрібно поставити круги один на один. Малята, за ваші старання мешканці країни математики приготували вам подарунок, але щоб його отримати, потрібно назвати, які ж геометричні фігури на ньому зображено.
Молодці, малята, але нам час уже повертатися додому. Ракета чекає. Друзі, куди ж ви сьогодні подорожували? На яких зупинках були? Кому допомогли? Про які геометричні фігури ми сьогодні говорили? От і все. До нових зустрічей!